Jó napot kívánok! І триває наша подорож Угорщиною. Цього разу про гунгарікум під назвою газована вода – Szikvíz. Людству вона відома вже кілька тисяч років, про що свідчать записи Гіппократа. Але в Угорщині так називається продукт, який заливається у пляшку сифон. Його виробництво в Угорщині розробив винахідник, інженер, фізик і священник-бенедиктинець Аньош Єдлік, який описав цей процес у 1829 році. Кажуть, що винахідник вирішив якось здивувати своїх друзів, замінивши відому мінеральну воду з Балатонфюреда штучно газованою водою за допомогою вуглекислого газу. Він сконструював апарат, який назвав Оцидуларус, який згодом стали виготовляти у промислових масштабах. Крім цього, Єдлік удосконалив сифон, запропонувавши використовувати довгу трубку, що сягає дна. Це дозволило зберегти у воді як намного більше вуглекислого газу. Невдовзі газована вода поширилася в ресторанах, пабах і кондитерських по всій Угорщині. З неї і вина почали робити знаменитий фрич. І це була справжня новинка кінця 19 століття, винахідником якої був Єдлик Аньош, великий угорець. Ну і, власне, трошки угорської. Напій, ital, сік, gyümölcslé, газована вода, szikvíz, мінеральна вода, ásványvíz.